З якої країни моя мама? Не знаю, що це за країна. Треба буде загуглити. З якої країни мій папа? Нормально. З якої країни мій брат? З Туреччини. З якої країни я? Е, я що? Ні, я в Україні вообще. З якої країни моя сестра? З тої самої. З якої країни мої два брата? З України? А чого я не в Україні? З якої країни мої хрещені? Пані, зрозумів. З якої країни канал Данюшка двісті двадцять вісім? Зрозумів. З якої країни канал Вова С- Смуфік? Так, з такої країни, де і я. Прикольно. Звідки мої всі підписники? З Китаю? Офигеть.